Ну що ж, друзі, повертаємось до Палацу студентського спорту Сумського державного університету. У нас сьогодні заключний матч між командами. Який же постріл від Ярослава Борищика! І у нас рахунок подвоєно між командами Балу та Балу Чаріті. І саме Ярослав Борищик, автор дублю сьогоднішнього матчу, вже вдруге забиває гол і збільшує перевагу своєї команди. Контратака Балу. Алексієнка на Владислава Радченка. Не вдався 33-му номеру удар, але з м'ячем залишаються гравці Балу. Розганяють атаку гравці Балу. Перехоплення Балу Чаріті. Кибенко з дальньої дистанції. Класно обігралися зараз між собою Шафару. Дивимось за цим ударом. Скидка на Швеця, удар! Повз ворота. Клас. За бокової Балу. Через Борищик, через Супруна. Откидач. Дмитро Супрун. Скидка на Левченка. Борищик! 3-0. Абсолютно спокійно розбирають зараз гравці Балу своїх суперників. Все в темп, все абсолютно вчасно. І Ярославу Борищику. Борищик і удар повз ворота проход. Продовжує бути одним із найнебезпечніших. Левченко. Його удар Матюшенко. Божок, який же момент зараз Максим для себе створив. Класно звільнився від опіки. Обробив м'яча, але вчасно Рокитянський вийшов з воріт, скоротив кут обстрілу. Кутовий від Балу, Шафорост на Романа Жмуда, удар в ближній кут і Олексій Матюшенко.
Зараз Олексієнко продирається доволі. Мальованик ризикував, віддав передачу не точно, але ж саме і виправив, вибиваючи м'яч вже в падінні ногами із площини воріт. Роман Жмут вривається до карного майданчика і робить рахунок 4-0 за 19 секунд до завершення першого тайму. Ще один. Елідрісі з м'ячем дає на Єременка, передача на Кібенка, буде удар на дальню. Зараз контратака Єременко, клас. Контратака Балу, откидач з м'ячем, ближній кут, 5-0. Олексій Матюшенко пішов читати передачу на дальню, але виконує неточний пас, є можливість забивати знову. Радченко передача на Романа Жмуда, удар Олексій. Удар Боріщик поперед. Супрун. Удар. Намагався зачепитися за м'яч. Це йому не вдалося. А от удар від Романа Жмуда. Алексієнко класно зачепився, зберіг м'яч для своєї. Ефектно пробивав. Жмут. Перехоплення Клименка, удар і... Хороше закидання на Клименка, удар по воротам. Не довелося йому тепер вступати в гру. Шафорост обганяє Мальованика Костянтин. Зараз Мальованик. Передача не точно, можна втікти в контратаку. Левченко тікає. Дістає його все ж таки Костянтин Мальованик, но Вадим дочекався підтримки. Пас і Ярослав Борійчик, рахунок 6-0. Класний удар від Ярослава і знову прошиває він Олексія Матюшенка. Євгеній Вадим Левченко, до речі, рази три активною. Навколо.
Удар від Саміра Ідрісі. М'яч прошиває Рокитянського і все ж таки м'яч престижу для команди Балу Черіті також організовано. Десь неуважно вже догравали у захисті господарі. Дозволили все ж таки втік. Клименко, передача на Максима Божка. Божок пробиває рикошет. Який же момент. Зараз хороший момент. У Жмуда пробиває. Удар Олексієнка, Матюшенко.
До рук.
Ростиславу Рокитянському. 35 секунд до завершення зустрічі. Ще один гол може бути. Так і є. Максим Шафорост забиває ще один гол. 7-1. Удар з відмальованика в Ракитянського. Той в порожні ворота пробиває повз них.
Пролітає.
Команда Балу здобуває перемогу над Балу Черіті. На цьому будемо прощатися і зустрінемось вже через тиждень. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!